Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні я хочу познайомити із ще одним українським брендом штатних магнітол SoundboX. Є 7 лінійок цих магнітол, найбюджетніша серія SM на 4 ядрах. Далі є серія MTX, S4 та S8. І кожна в цій лінійці ділиться на звичайний QLED дисплей 1280 на 720 і 2К дисплей 2000 на 1200. Давайте подивимось, що в коробці іде в комплекті. Стандартний набір. Давайте відкриємо. Значить, тут дві антени, виносний мікрофон, що досить приємно, USB-шки і стандартний AUX, сім-карта виносна, слот тут. Безпосередньо сама магнітола. Ось така. І зараз більш детально розглянемо їх на стенді. Магнітоли SoundboX серія SM. Бюджетна від 6 тисяч гривень, матиме 4 ядра, 1,5 ГГц, 2,32 ГБ пам'яті. Ну і, власне, цього достатньо для того, щоб у вас круто працювала камера заднього огляду і CarPlay Android Auto бездротовий. Далі більш цікавіше, серія MTX в двох варіантах з 2К дисплеєм та звичайний IPS. Має досить зручний вигляд. Цей основний віджит налаштовується. Тут може бути навігація або YouTube, швидкі додатки. Також, будь ласка, менюшка тут. Ось так всі додатки, все легко і просто по залізу. По залізу бачимо 8 ядер US 8581, 1,6 ГГц, звуковий підсилювач АК7604, радіомодуль SI4755. По пам'яті 3 ГБ оперативки та 32 вбудованої. І ось та ж сама картинка, але вже на 2К дисплеї, це MTX 2K. І середня лінійка SoundboX S4 також є в двох варіантах з 2К та звичайним дисплеєм у нас на стенді 2К. Ось така менюшка, ну фактично те ж саме, що у MTX. Але залізо тут більш цікавіше, тут уже 8 ядер UE 7862 з частотою 2 ГГц. Підсилювач 32107, радіомодуль TDA 7708. Що це більше схоже на підсилювач? Bluetooth 5.0. І пам'яті тут 4 ГБ оперативки та 64 вбудованої. Аналогічна ситуація з SoundboX S8.
Єдина відмінність від S4 – це 8 ГБ оперативки та 128 вбудованої для більш важких додатків підійде, якщо ви такими користуєтесь. Всі магнітоли SoundboX мають функцію бездротового CarPlay та Android Auto. Інтернет у нас є тільки в серіях MTX, S4 та S8. Адаптація з автомобілем максимальна, якщо правильно підібрати дроти підключення, CAN-bus-адаптери. Це ми беремо на себе. Установка також доступна у нас в Києві або в інших містах України. Посилання на магнітоли знизу під відео. Ознайомлюйтесь, обирайте та замовляйте.